А цільне молоко не пийте, вершки не їжте. І все.
Непереносимість лактози зараз в останньому часі якась тенденція, да?
Угу. Угу. Перевірити це, якщо закрадається така думка. Просто я вважаю, це так настільки якось ем, неправильно повернути не туди, на фоні повного здоров'я піти і здати аналіз на непереносимість лактози. Що таке цей аналіз? Це генетика. Це показують ці тести, результати. Хтось один з батьків передав вірогідність, чи обидвоє батьки передали.
Угу.
І що з тим робити, куди прикласти, там, ну, незрозуміло. Є дихальні тести, окей, коли якісь скарги можуть призначити, да, дихальні тести, там п'єш спеціальну рідину, потім видихаєш, дивляться по лактозі, по фруктозі.
Угу.
Це якщо є якісь вже питання, їх можна зробити, але треба зважити, потрібні вони чи не потрібні. Якщо у людини з'являються якісь дискомфорти в кишківнику, наче все окей, але от щось там слабить частіше, ніж зазвичай.
Все гарно, але щось не так.
Щось десь трошки не так. Візьміть, відмініть молоко, всі молочні продукти, окрім твердого сира і вершкового масла, на чотири тижні. Поспостерігайте за собою. Якщо вам дійсно стало краще, окей, просто додайте потрошку кисломолочних продуктів, а цільне молоко не пийте, вершки не їжте. І все, і буде окей, не треба ніякі тести здавати.